Только зашли уже.
Да.
Не, надо сейчас еще. Ой. Потом туда будет.
А ось ще один є.
Еще есть.
Але погрижений, бач.
Погрыз.
Ну він був отут, напевно. Друзі, хочу показати вам свою першу в цьому році знахідку.
За три хода.
Та ми тільки зайшли в ліс і ось цей вже під'їджений слимаком, але то нічого, він твердий, гарний, добрий, бо в нас дощів все мокре. Ось. Але це така перша знахідка моя в цьому році. Ось. Чоловік мені таку палку. Ось така палка, щоб я ходила, тому що в лісі без палки це ніяк не обійтися. Отам чоловік. І дуже красиво. Зараз дощ перестав. Зараз нема доща, але все таке мокре. І ми зайшли в таке місце. Бачите, що тут менше більше чистий ліс, там вже трохи зарослий, ну а в ту сторону там вже зовсім зарослий такий, що ви можете там ходити і, і нічого не побачите, тому що там все зелень. І насіялось дуже багато дубів. Вони такі маленькі дубки, ось такі, і все вкрите зеленню. Ось такі справи. Я піднімаюсь туди помаленьку до гори. А я продовжую своїм з чоловіком. Ходимо по лісі і хочу показати вам. Дивіться, яка краса. Їх не видно, але дивіться, який він красунчик. Ось. Я дуже люблю збирати гриби. І дивіться, який красень у мене. Ось так. Як ще щось знайду, то ще вам покажу. Ми в лісі буквально хвилин п'ятнадцять. Ще, друзі, вам показати. Дивіться, яка в нас краса, які в нас ліси. Тут же поле. Не знаю, що тут буде, чи може вже щось посіяли. Але ліси, бачите? Все, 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 ліси, і ліси, і ліси. Дуже Дуже в нас гарно. Це, якщо я не помиляюсь, напевно, Іван-чай. Ну, я можу помилятися. От, тут вже така, так якби робиться посадка. Колись тут теж було поле і було добре йти. Зараз лишилась ось така доріжка. Знайшла ще пару суничок, то чоловікові дам, нехай з'їсть, бо він ще десь там у лісі. І я його клич, кличу, але він десь довго йде. Тут вже починається якийсь малинник, малини, не знаю. От, з кожним роком воно все більше заростає, заростає. Я тут! Ось так чоловік вже йде. То вже йде чоловік до мене і каже, що одного гриба там знайшов, дуже вже великого, але він вже згнив.
Блин, а этой, чуєш, а этой суниці мільйон.
На, я тобі ще трошки зірвала.
Да вон тут.
Вона така пахнюча.
Пошли на гори.
Да.
О, дякую, жінка.
<laughs> На здоров'ячко. Все, ми продовжуємо далі свою подорож.
У нас красота тут.
Якщо а, у нас тут дуже красиво.
<laughs>
І як вже щось нове в нас буде, якісь грибочки знайдемо, то ми знайшли.
Сейчас идем туда.
Ага, ми йдемо вже в той великий ліс і там вже щось познімаємо. І так, ми ходили, ходили, вийшли вже на цю гору і поки що нічого не знайшли, лише лисички. Ось такі вже більшенькі, файні. І десь тут я ще бачила лисичку. Ага, є. А тут ще. Ось, поки що нічого. Пройшлися так пару метрів. Нема нічого. Зараз. Ось такі файні лисички. От. Так, вибрались ми.
Идем туда.
Я не знаю, вибрались на гору. Я ледве вийшла, чесне слово.
Там еще, еще две горы.
Ну, такий в нас тут теж чистий ліс, гарний. В лісі мокро, у нас дощі. От, зараз ми пішли, то вже і доща нема, але і далі вже нічого теж нема. Ну, як щось знайдемо, то я обов'язково вам покажу. Так, ми зайшли вже в інший ліс. З тих гор ми пішли, бо там нічого немає, напевно, ще зарано.
А ось.
І тут знайшли. І перший грибочок є. Дивіться, який гарний, непоїджений. Нічого. Зараз будемо ще ходити дивитися.
Трохи з вами походжу, покажу вам, який в нас ліс тут. О, чоловік вже там спереді. Не знаю, чи ще щось знайдемо, чи не знайдемо, то таке. Але походимо трохи. Головне, що ліс мокрий, то є надія, що ми щось зможемо знайти. Тут тільки такий початок лісу, о, який є пожарити. Ось дивіться, який. Козарика. Молоденького, гарного. Так що ось такий. Нас кажуть козарик. Бачу, він не червивий, добрий, то можна його брати. Ми так-то козарики не беремо, але вже коли отак, що нема багато грибів, так як зараз, то ми тоді вже беремо все, і лисичок, все, щоб пожарити. От. Так що тут таке місце, що тут є теж білий гриб, але ще може бути таке, що вони маленькі дуже. І, звичайно, ми їх ще не побачимо, бо не будете гребсти все листя підряд. В таких зарослях теж повинні бути білі. Ну, пройдемося. Тут дорога капець.
Страшна.
Тут точно, хочу показати. Дорога тут, коротше, вибоїни такі, що Льоша так не гони, <laughs> ну його в баню. Так, по такій ми дорозі їдемо. Добре, що в нас така машинка.
<laughs>
А тут вже такі вибоїни, що...
На той би не, ми на той би не проїхали.
Я? Льоша, не гони. Помаленьку, бо то ще може знизу їхати. Дивіться, як кругом зарослі, кругом ліси. І отака дорога. Зараз вам ще покажу, там такі ями є, що на такій нормальній машині не проїхати. Так, так, так. О, дивись, акуратно. Отака я і друга. Ну, тут вже збоку то вже таке, а там посередині. І ми вже виїхали до села. О, зараз вам покажу. От в тих лісах ми були. І все, ми вже їдемо по селі, їдемо до мами.
Тато, тато мене розкачує в різні сторони, Льоша. Я який шпарив. Тато любить шпарити.